Гордій, йдеш. Сидор ближче, Сидор ближче. Ножку добре. Тихо, тихо. Сидор підтяни, Сидор. Сидор не треба, зали. Сидор не треба. Що, нічого? Марк, що робиш? Гордій! Молодець, Марк. Гордій ще раз, ще раз, Гордій, ще раз красавчик. Сидор! Марк! Сидор, нога, ножку! Падай! Падай нижче! Виходь, Пехник! Ногою! Хорош! Шукай! Шукай, Пехник! Марк, переміщення всередину, Марк! Оп! Вись! Ні, верхом, верхом! Пехник! Марк, на фланг йди, на фланг йди. І зміщайся. Гордій, вище. Забирай.
Пас!
Матвійко, ну ж я ж казав, верхом кидати, верхом, Матвій. Верхом всередину. Піднімайся ще. Гордій, переміщення, Олексій, переміщення, відкриваємося двоє.
Біжи!
Гнати.
Біжи, Юрка, біжи! Біжи. Добре, Юра, борись, борись. Пас, пас, дай пас! Добре, удар! Молодчинка!
Як в обороні грають. Вибий м'яч, вау. Останній. Тобі сказали в першій зоні не обігрувати, до тебе не доходить зовсім. Там відкрито.
Пас! Добре, дожени! Юра, чекай пас, не біжи разом з Макарком.
Гравців розібрали гравців.
Швидко, Гордій, бери м'яч, ау.
Розібрали гравців, хлопці.
Оп, Гордію, Гордію, швидко, Гордій під нього, Гордій під нього.
Перехоплення. Під себе! Та під себе, Макар!
До нього він не доб'є далеко. Марчик, молодець. Марк вище. Сидор, підтянися, Сидор, підтянися. Гордій пішов вище. Марк, права рука, Марк. Ти йдеш туди.
Пас, пас, пас! Быстро пас! Пас! Чи ти... Добре, Юрка!
Ти що не розумієш, що таке вище?
Гравців, гравців, чекай гравців! Розбирайте гравців! Ні, ні, Юра, не.
Марк, вище, Марк.
Все. Все, па... Та що ж ти?
Ти розумієш, ти розумієш, що таке вище? Що Гордій тепер? Тепер нижче, нижче падай, нижче падай. Нижче падай, кажу! Та то треба бігти, та що ти на м'яч дивишся? Гордій, що мало бути? Та ні, та він не... Марк! Де Гордій, Гордій, де Гордій? Сидор! Йди, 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 Гордій! Сидор, дивись, буде... Сидор, голова!
Протяни, протяни сам, протяни!
Марк, Марк, ліва рука! Марк, вище, Марк, вище. Та він йде від тебе.
Піднімаєш голову через зад.
Ви, Гордій йде!
Відтянись, Денис, відтянись! Ти закритий!
Воротар є, може, так? У нас ще воротар грає в полі. Через воротаря.
Денис, на дальню, на дальню забіжи.
Сидор!
Так, оп.
Гордій, перед м'ячом. Стас, нижче.
Піднімай голову, вже через...
Бровка, Денис, сюди, бровка, во!
Піднімай голову! Добре!
Хорош, во!
Ти не хочеш грати, Дем'ян, вийди. Дем'янчик, треба грати, треба до м'ячика, Дем'ян. Так не може бути. Ні. Спокій! Добре, Дем'ян, добре, ось молодець. Все, так мені грати.
Чешію.
Спокій, Дем'ян! Оп! Вже, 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 вже!
Сидор, Сидор сканув. Де Стас туди, Стас де?
Піднімай голову! Вже закинув! Добре, піднімай голову!
Падай нижче.
Можна! Піднімай голову!
Біжи, Деня, біжи!
Бери швидко!
Та що ти?
Спокій! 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 Удар! Добре, Деня!
Стас дограти.
Спокій, Деня! Все, бери, Дем'ян! Все, все!
Марк середина, Марк.
Піднімай голову! Добре!
Хорош.
Бери, Юра, одне!
Бровка, Деня, бровка, бровка, Деня, бровка, бровка, бровка двох забрав, Деня.
Вот, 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 Марк.
Бровка. Деня, бровка, змістись, бровка, кажу! Ти знаєш, де бровка? Бровка, во! Хай вони з тобою стоять двоє.
Ой, ти!
Чисто, нічого, Дем'ян, чисто, нічого!
Бровка, Деня, бровка. О, пішов. Пішов по бровці. Дожени, зупини під себе, під себе зупини. Макарчик, під себе зупиняй. Стань на м'ячик. Вон є Деня, забіжи, Деня, дальня.
Спина, Марк. Середина! Хорош! Грай! Пас!
Вийди!
Марк, бий! Присідай, підніми руки вгору. Позав'язував шнурки швидко. Швидше роби то. Гурді.
Оп, через зад!
Сидор, спина!
Вперед! Добре, оп! Добре, оп!
Біжи, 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 бо Макар.
Корпусом, корпусом! Хорош!
Сюди, Макар, ти сюди!
Не водиш, ти не водиш, Олексій!
Ти мав вже там бути!
Зіграй Сидором, зіграй Сидором, зіграй Сидором. Добре. Скануй, скануй.
Дін, Денис.
Марк, ти останній, Марк! Ти останній був. Давай поперечно. Марк, відрив, Марк, відрив.
Дожени, дожени!
Йди туди, Гордій йде. Гордій, шукай. Гордій! Ще, Гордій, ще. Гордійко, не треба вперед край. Гордій йде, Марк, підтянись, Гордій, це можна.
Прокинь собі, прокинь собі, прокинь собі сам!
В руки! Швидко, Сидору!
Ай, Боже.
Марк, скануй! Що ти робиш?
То робимо окремо. Я казала. Якщо вже так нашу, то вже так робити, щоб у нашу
Закидай!
Марк, поможи! Марк, дальня, Марк! Гордій йде! Гордій! Гордій!
Сам, сам тяни, сам!
Йди, Гордій, йди! Богданчик! Богдан, вище, Богдан! Сам, сам спокій! Марк, просим! Марк, відходь від нього! Сидор! Марк туди йде, Марк туди йде!
Богдан ближче! Марк, знову! Ще пас! Сидор! Давай!
Біжи, біжи! Біжи, Юрка!
Марк вперед! Марк вперед!
Та біжи, Юра, не бійся ти його! Бач, присанув і м'яч заробив.
Олексій там, Олексій там.
Бери, Артемко. Юра, забіжи на дальню. На дальню, знаєш, де дальня?
Дальню бери.
Подай йому на дальню, хай там закриє. Е, то то високо трошки.
Не чіпай, не чіпай. Бери м'яч швидко, воротар.
Низом.
Сидору, Сидору! Скануй! Скануй поле! Богдан до м'яча, вперед виходь. Вперед, Богданчик! Марк, вже сил нема, Марчик серединку вибігти. Швидко, Сидору, швидко! Швидко! Скільки разів пояснювати за ту першу зону, ну не доходить.
Підкова з поперечником поміняйся. О! Є!
Богдан, вставай, Богдан!
Вставай, вставай, вставай!
Добре, підкова. Добре.
Поперечник підковою поміняйся захисника, поперечник нападає.
Заспокой гру трошки. Марк де? Марк! Богдан, ближче, поможи йому. Сам!
З ноги! О, біжи, Артемко, біжи.
Сидор!
Біжи, Артемко, біжи. Та не стій. Ар...
Марк, зувайся!
З ударом! Добре.
Зувайся швидко! Сидору давай!
Зустрічай там, Артем! Нападай, нападаючий!
Та скорше! Гордій, на поле!
Денис, паси, паси, Денис, паси їх, паси.
Бодя! Бодя, дві хвилини, Бодя!
Паси їх, паси, Денис, паси їх. Доганяй, Макар! Макарчик з удар.
Грай давай!
Доганяй, доганяй, доганяй. І з ударчиком. Отак гарно.
Я тобі... Я тобі казав того не робити, бо получиш. Середину кидай! Верховий!
Марк, запускай Артема! Артем, біжи! Я не знаю, що
Бровка є! Добре, Артемко, біжи, біжи! І з ударчиком. Добре, Артем. Не спішіть, не спішіть. Хто? Хто? Артем? Хто? Хто?
Марк, пробуй відрив, давай.
Всі, вон. На... Подавай низом на, е, вон, на побережника, давай. О!
Пішов! Пішов! Руки! Запускай вперед! Швидко! Швидко! Гордій, зацепись, Гордій, зацепись! Не стрибай, Гордій! Пас! Гордій, проскануйте поле! Та дивися, зараз пас пройде сюди.
Бровка! Бровка! Бровка!
Випередь! Марк, де, Марк? Ще раз, швидко! Швидко!
З ноги!
Добре!
Ой.